Півроку під Вугледаром, бойове травмування і служба в ТЦК та СП. До повномасштабного вторгнення Сергій на позивний «Балу» працював у правоохоронних органах, але згодом перейшов на цивільну службу і став охоронцем у ТРЦ. У 23-му році став до лав Збройних сил України.
Це було моє особисте рішення, так як я вважаю, що мій прямий обов'язок служити і захищати свою батьківщину, виконувати свій обов'язок. Враховуючи те, що в мене за спиною не один рік служби, і я вмію, я знаю, я вмію поводитися зі зброєю. І тому я обрав саме цей напрям служби. На початку я попав на БЗВП, на базове навчання в межах Чернігівської області. Після чого я був відправлений на навчання до Іспанії, де, пройшовши навчання в Іспанії, я попав до 72-ї бригади імені Чорних Запорожців.
72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців відома тим, що на початку російського вторгнення обороняла столицю, беручи участь у боях за Ірпінь, Мощун, Гостомель та Бучу. З літа 22-го бригада веде бої на Донбасі. Однією з найвідоміших битв став розгром російської колони під Вугледаром, в результаті якого, за підрахунками різних джерел, чорні запорожці спільно з 55-ю окремою артилерійською бригадою та 35-ю окремою бригадою морської піхоти знищили або підбили понад 30 одиниць бронетехніки ворога.
Фронт роботи нищення орків полягає в кожного підрозділа, є свої окремо поставлені завдання, з якими моя бригада справляється на відмінно. Як тільки я попав в 72-гу бригаду, а саме був відправлений на Донбас в район під Угледар, то мій ротний тоді казав: страшно, коли людина не боїться. Звичайно, обстріли це страшно, ти переймаєшся за себе, за своїх близьких, за своїх побратимів, тому що з ними звик разом служити, разом вже встигли потоваришувати. Там кожний день щось нове і, ну, без гумору там не можна. Там навіть гумір є присутній, навіть тоді, коли перебували під обстрілами.
Навіть під час запеклих боїв хлопці знаходили час для сміху та гумору. Балу каже, неабияк радували посилки від волонтерів, а особливо малюнки дітей.
Ми Знаходячись в районі під Угледаром, відчували цю підтримку, і завжди приємно, коли, наприклад, відкривається посилка, от, і там знаходиться просто листочок із, що дитина, там картинка, якісь приємні слова, просто слова подяки. Це завжди приємно, і ми це завжди цінуємо. І тому підтримка відчувається ще сильніше, і ти розумієш, що ти тут знаходишся не даремно.
Саме під Вугледаром Сергій отримав бойове травмування ноги. Жартує, невдало ухилився від міни.
Невдало я впав. Під час обстрілу 120-го міномета. Тож це було в окопі. Яке основне правило піхоти: як не смалиш, рий окопи. Чим глибше окоп, тим більше шансів вижити. Чим ми й користуємося.
Після травмування Балу перейшов на службу в обласному ТЦК та СП. Зараз він видає оповіщення чоловікам призовного віку. Каже, люди реагують здебільшого негативно.
Як реагують вони? Вони викликають адвокатів, чи вони не встигають цього зробити?
Ой, я вам скажу, всього потроху.
А от вам, дивіться, от у вас поранення з ногою. Якщо вони тікають, що робити?
Та що я можу зробити, я ходжу, я ледве ходжу. В деяких моментах ми сталкувалися з негативним ставленням людей і отримували певні такі обурливі відповіді в наш бік, саме лобурі йдіть, воюйте ви, чого ви тут штани просиджуєте. Хоча я з впевненістю можу сказати за себе та своїх побратимів, що ми всі переведені з бойових бригад. І з честю виконали свій обов'язок на сході України.
Статус обмежено придатного у випадку Балу фактично замінили на придатний до служби в ТЦК. Військово-лікарська комісія визначила, де саме боєць продовжує нести службу. Зараз Сергій відновлюється після травмування. Балу часто згадує своїх побратимів, які продовжують нести бойову службу, та ставить свічки. Каже, аби якась неземна сила уберегла їх від обстрілів та змогла допомогти наблизити перемогу у війні з Росією.